Так, рибеньки, дорогенькі, доброго дня. Як ваші справи, як ви поживаєте? Роботи у вас теж, мабуть, багато. Работаємо, работаємо, ще раз работаємо, і робота нас тут трошки відвлікає. Ну, по крайней, по крайней мере, нас. Треба було води напитися. Ну, не напилася. Я вже вас задовбала цим вайбером, дівчатки, мої дорогенькі і мальчики, мої рідненькі. Ну, вроде настроїли. Телефон так, як не відкривав, так і не відкриває. Зробили через планшет. Тобто ви пишете через планшет, в планшеті я відкриваю ваше сообщение, ваше сообщение відкриваю, а потім, а потім уже як тут відкрилось воно, тоді телефон уже далі відкриває його, щоб ви понімали. Ну, такі діла. Так що в мене тепер зі мною і планшет, зі мною. А ну, зараз підождіть. Интересно, де ж це вона напише, що. Угу. З Криму. Думаю, де вони проживають, що пишуть все. Звідкіля хочеш пишуть. Ой, господи. Так, що ми дивимося? В общем, вайбер пишіть. Важко мені, важко. Я і перед цим відео казала, і WhatsApp, і Telegram, і скрізь по соцсетях, і, понімаєте, і там дай ответ, і там, і там запиши вас, і там запиши, і там отвіть, і там свічок багато, ви зараз на фінанси дуже багато щось ви заказуєте, дуже розказуєте ви. Та й в розкладах ми дивимося, і так ви пишете, що фінанси щось просідають, просідають і просідають. Ну, що ж ти хочеш, війна, це війна, це не всіх воно касається, кого по фінансах, кого ще страшніше. Так, зараз ми подивимося, давайте, дуже не хотілося мені, понімаєте, тому що я знаю, що це емоції мої, що це нового нічого, Тищенко. От Тищенка подивимося і назвемо Тищенко, чи це лице влади нашої, чи не, чи не лице. Ви всі, мабуть, знаєте лучше, ніж я, бо я поки туди долізу до Ютуба. Що в Дніпрі случилося там, де там він, кодло його охороняє, і поліція, і не поліція, і, і всі, щас.
І всі на світі, і хтось охороняє, і хтось не охороняє. Надо ж мені взяти це було. Так, що я хотіла? Чи це лице нашої влади, чи це отдільно така є людинка, яка от веде себе так, як веде. Чи це лице нашої влади? Зараз подивимося по картах. Зараз нервів не вистачає на це все, в мене, по крайній мірі. Ну, знімемо відео. Пишіть на Viber, люди, людоньки добрі, кому треба розклад, кому треба свічки. Свічки зараз в основному, це була я на зелену неділю, там, де я була, я забрала на фінанси, тому що воно різні молитви йдуть туди, тобто на сім'ю, на відношення, діти, там одні молитви йдуть, тут воно намолюється зовсім другими молитвами. Тобто, кому там свічки на фінанси, тому що багато вас, правда, багато вас пише. Воно як ото періодами, то діти, то те, то все, то здоров'я, то фінанси. Зараз привезла я цілу партію, на дивані зложила на фінанси. Я їх дороблятиму тоді під вас. Ви пишете мені ім'я після оплати, число, місяць, рік народження, адресу, все чітко вам приходить, все там книжечки приходять, я вам показувала такі, там написано, що робити, як робити. Є відео не одне, там, де я розказую, що робити. Ну, то есть, хороші отзывы ви пишете, це правда, на Viber ви пишете. Ну, хороші отзывы, хороші отзывы, дай Бог. Я рада не менше, чим ви раді. Це вам кажу від душі, чесно кажу, що я дуже рада, не менше рада, чим ви рада. Раді. Хоча б чуть-чуть вам десь щось, дай Бог, щоб було все, все хорошо, щоб фінанси, тому що не головне, як ото кажуть, гроші не головне, ну і без них нікуди. Ти зараз в больницю без них не сходиш. Не те, що вже там поїсти, попити, чи дітям щось там, чи в школу, чи в садик. Все це ви розумієте. Так що, так що пишіть вайбером. Пишіть, поки місь буде WhatsApp, поки місь буде Telegram, ну мені проще вайбером. Я чогось до нього привикла, буду, значить, через планшет писати. Понімаєте ви, що з планшетом я ніде не їжджу, не ходжу, тобто, може, якийсь там період не відповідатиму, ну, тільки буду біля планшету, тільки буду бачити, мутне. Я в тому відео вам показувала. На примірі, от підносила телефон до вас і показувала, що ти його відкриваєш, а воно мутне, білим, як молоком залите. От щось таке. Ані вчора ми пробували, такий в неї точно телефон, то те саме. Те саме. Чого ці телефони так, на Viber, ну, Бог його знає, може щось десь.
Нічого. Поки місь он є, поки місь я розумію, тому що я розумію, якщо людина там проплатила, ті, що проплатили, вони, ну як, вони в них написано. Даже вчора я його удаляли, ми весь вайбер, ну, тобто перезагружали. Ну, хто там на розклади на завтра, на післязавтра, там на коли, в мене все воно в зошиті записано. Так що ви дзвоните, все одно ми з вами спілкуємося. Хто там чистки, щось там десь не цей, пишіть у вайбер, пишіть, щоб опять мені появлялося те, що, ну, те, що ви. І пишіть, хто ви, що ви, ну, щоб я понімала. Понімаєте, що вайбер я вчора перезагрузила. Щось з вайбером. А взагалі пишіть на вайбер. Старайтесь писати на, писати на вайбер. Так, Тищенко. Лице влади чи не лице? Всі такі чи ні, чи він один унікальний такий. Давайте подивимося от питання, ким був. Потрошки карт будемо, ким він був. Хто він був? Мелкі, бачите, копійки. Ну, тобто це, це не високого польоту. Це людина, яка фінансово вона там за копійки. Ну, то есть, понімаєте, це не, не хтось такий супер, не супер чоловік, супер розумний чоловік. Мелочь в кармані була. Був період, що була мелочь в кармані. Так називається. Людина, в якої живого нема нічого. І не було. Діло в тому, що і не було. Жива людина, ну, діло- ну в душі це карта мертвої душі. Тобто, як для мене, якщо я роблю розклади вам, там, от робимо ми общі розклади, це мертва, мертва душа. В душі нема нічого. Душа взагалі як отут отсутствує. Тобто, вместо душі ось тобі оці монетки. І навіть якщо оце дві карти, наскільки мелка душа по монетках іде. Наскільки вона мелка, наскільки за три, за три монетки можна, можна піти на все. Так, ким був? Мечтав про багатство, мечтав, карта, ну, то есть в фантазіях, в мечтах були великі гроші, було, понімаєш, людина, людина за це готова була все робити. Щоб вилізти з оцих копійок, щоб вилізти з оцього всього, ну, з оцієї мелочі. Була магія, ну, в них в усіх. Де з ким не цей, примерно, когось я можу знати лично, тому що, понімаєте ви, не тільки вам це все треба, і не тільки комусь, а й то теж люди. Ну, от карта. Теж прибігали до магії, теж, теж прибігалося до чогось по-своєму. Ну, цей. Ну, оце, якщо по карті брати, то цей поступок, що в Дніпрі, ну от ми останній дивимося, це теж останній гвоздь в його кришку.
Ну, то есть, просто так це не пройде. Сейчас, потом, колись, якось, все одно просто так оцей случай для нього не пройде. Зараз, може, хтось там жопу прикриє, потом, ну, примерно пройде місяць, пройде два місяці, пройде, тобто війна закриється, закончиться. Просто так це не пройде. Тобто до цього времени, тут, якщо падає ця карта, примерно, то ця ситуація, яку карта показує, ну от ми дивимося Дніпро, понімаєш, вона останеться в пам'яті людей, вона останеться гарячою темою. Тобто, хай понятно, що за ним там, е, понятно, хто ми і хто вони. Це все і вам понятно. Но в то же время це гаряча тема. Це дай, дай Бог, щоб тільки трошечки щось повернулося от в сторону людей, простих людей, то, ну, оцей случай примерно, ну, тобто його, именно через оцей случай, те все могло списатися. Якби не оцей случай, який виліз от зараз на поверхність. Могло б забутись, могло б списатись, могло б, знаєте, розтворитися, скільки їх там таких. Ну, цей случай, от він останеться в пам'яті людей і просто так, ну, по цій карті просто так не пройде він. Ну, ще трошки давайте. Тоска, скучно жити хлопцям. Скучно жити. Там скучно. Все, що происходит, все це не для них. Старо управляють людьми, вони по-своєму ламаючи. Ця карта управляють людьми, ламають судьби людські, тобто не задумуючись. Далі йде карта цілі сім'ї, цілі рода, ну, тобто люди, люди і старі, і малі, ну, тобто ламають судьби, ламають. Не хочеться матюкатися, хочеться матюкатися. Ну, пробуй, десь теж в нього десь є, десь енергія виходить. Тобто все одно теж карта показує, що такі люди по такій землі ходять, як і ми всі. То знаєш, як від тюрми й суми не зарікайся. Именно здоров'я, именно все, именно сім'я, діти, ну то есть все може, що хочеш. Ця карта завжди показує, що десь якийсь є пробой. В будь-який момент з людиною, ну от якщо ця кра- карта в розкладі, в будь-який момент в людини може событие якесь таке от в житті произойти з нею, з дітьми, там, по роду, тому що тут карта роду, там тьоті, дяді, племінники. Понімаєте, які, яка, яке событие, яке поміняє в хужу сторону, в хужу сторону життя. Тут карта теж показує, що теж займаються, оце ось вам дим, ось можуть і курити, і все, що хочеш, можуть бути. Ця карта показує, що можуть все це. Ну, от як він став депутатом, давайте. А як оці карти бачать, ким він був? А ну давайте трошки цими картами, ким він був. Ну, до того, що всі ми його знали, ким він був.
Пажом Пентаклі він був, принеси, подай, почухай. За гроші готовий і все. А потім десь полюбовно з кимсь, ким він був, боль приносив. Боль людям теж приносив, так як і зараз приносив. Ким він був? Він іде пажом. Тобто він не йде там королем, навіть рицарем, там, імператором, тим більше, він йде пажом. Тобто паж Пентаклі. Це дуже невелика карта, дуже невеликі фінанси. Тобто, ну, діло в тому, що по страшному суду, от бачиш, карма дала йому шанс стати ким він став. Тоді, коли він став цим, тим, ким він став, от карта, кроме болі, нічого в сторону людей людина не приносила. Вміє договарюватися, вміє там, де надо, ким він, ким він був. Вмів договарюватися, вмів балакати, вміг там, вмів, міг там, ну, як став депутатом. Як став депутатом. Ну, бачиш, людина бешена енергія. Тобто він міг договарювався, десь з кимось договарювався, десь карта договорняки йшли. Десь щось за це і щось взамін цього. Ну, скандалом воно кончиться. Там, де він договарювався, скандалом воно і закончиться. Для нього. А чого скандалом закончиться? Ну, то, що беззаконня, то, що вже берега попутав, то, що людина вже йде по карті беззаконня. І закон йому з великої гори. На той закон. Ну, все. А як став депутатом? Через, через договорняки. Енергії хватало договарюватися, мотатися. Ну і карта як став. Що це людина вне закону йде. Тобто я не бачу, щоб він так. І ця людина по цій карті, примерно, це ж, ну, карта то картою. Це ще, крім того, він пише закони. Вони ж пишуть закони. Самі в беззаконні йдуть по карті. Стремительно у нього кар'єра помінялася. Ну, бачиш, війна. Мать родная, і опять, і королева, і король мечей. Тобто війна його, я б сказала, не зробила слабшим і не, сл- не зробила бідніє по карті. Ну, підходить до кінця в нього. Якийсь період життя у нього підходить до кінця. Тобто цикл якийсь життя, не вся жизнь фізична, а от якийсь період життя, він як стремительно зайшов в цю жизнь. Ну, знаєш, як ото ворота хтось йому відкрив. Так, так він і закриє. Неожиданно, от він так і вийде звідсіля, вилетить звідсіля.
Хоча енергії до хрена. Енергії до хрена, і, понімаєш, це людина, яка могла б бути зараз тут, потім отам, через минуту, потім отам, скрізь його б хватало і скрізь би там, де, там, де фінанси, там би він і цей. Ну, що він зробив для людей? Давайте подивимося, що він зробив для людей, от тоді, коли став він, ну, вони ж служать людям. Що він зробив? Дом для себе зробив. Дом, повна чаша. Це не дома для людей, це дом для себе. Ну, а під домом подрозумівається все. Що в домі, там сейф в домі, що там є, машини, ну, тобто все в домі. От. Жінка, или нова, или женщина в домі, дом. Все для себе зробив. Во сні. Тобто йому ніколи во сні не снилося, що це, це людина, якій ніколи не могло приснитися, що він буде ким він є, ким він став. Ну, тут свої магії, тут все одно своє карта показує, свої якісь заморочки в голові. Ну, то есть дороги мотаються везде, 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 везде. Горя приніс не одній людині, от по карті крові. Да, тут може бути і з фронтом зв'язано, тому що кров ця, це кров та, що там. Просвітлення, чи прийде до нього просвітлення? Якесь. Не прогляд, бачиш, карта ніколи не прийде. Людина як живе, людина без душі по карті, людині ніякого просвітлення для людей, що він зробив? Нічого. Все те, що він зробив, він для себе зробив. Ну і що його жде? Давайте подивимося, що його жде. Слов нема. Це б ми знали його і на нього б розклад робили. Що його жде? Ну, да, время тікає. Щось жде. Карта завжди це показує, що щось жде. Тобто вже время десь там щось його впереді жде. Хоча б не було, ця карта показує, що вже время є те, що тебе десь щось жде. Дьявол, а що жде? Дьявол жде. Дьявол жде. От аварія може бути. Примерно ці дві карти, дьявол і карта транспорту, це може бути аварія. Може бути серйозно. І головне, що тут навіть по карті може бути аварія, як сказати, спланована, чи от як правильно сказати. Ну, не аварія та, що їхав і там десь заснув за рулем. Заснув, ну тільки не просто так заснув, навіть якщо заснув.
Що жде? І тут вже ж бачиш карта, вже є время на це все. Вже процес запущений. Так що, так що, так що, так що. І це не именно людьми процес запущений, це вищі сили. Все це, понімаєте, ми пешки, ми дуже маленькі букашки, букашки, мурашки. Є сили, які, понімаєте, які, які ведуть. Ну, от що жде? Давайте ще трошки карт. От що жде? Що ще жде? Що жде? Ось на дорозі. Десь якийсь перекресток чи не перекресток, транспорт, дорога, дьявол. Що хтось може бути рядом, можуть молоді дівчата бути, може бути сім'я. Ну, тут щось з головою. Тут щось з головою робиться у людини. Щось. Ну, бачиш, карта відьми. Куди без неї? А куди хтось писав: "Почаще улыбайтесь". На цю карту завжди ули... На цю карту, диви, як аж пригнула. На цю карту завжди улибаюся. А улибаюся того, що і неважно, вона стара відьма чи молода відьма. Тобто вона відьма. Вона знає. Вона знає. Із її рук те, що виходить, те теж знає. Тобто отакі діла, отакі діла. Ось вам і підклади могли бути в житті, могло що бути. І ось підклад, і ось підклад. Ну, то есть, то есть теж жива людина. Хоча людина, якщо ми беремо по карті, людина без душі. Оця карта показує людина без душі. Бачите, мертвець на- нарисований. Людина, типа жива людина стоїть, ну бездушна людина, без душі людина. Тобто йому такі поступки, от якщо ми балакаємо за цей поступок, що в Дніпрі був, для нього це, це для нас тут. Ми можемо ох, тяхкати, як це, що це таке, ну блін, ну, ну та. Ну, це як здрасте. Це як здрасте, це як норма. Без цього скучно. Без цього може бути скучно. Без отаких, без отаких движень. Людина живе, людина, ну, людина скучає. Понимаєте? Все время в скуки якісь. Сім'я не інтересна, щоб от такий сім'янин прям. Ну, інтересні гроші. Ну, діло в тому, що по карті я вам скажу, тут яка плата за гроші. Дьявол, яку плату візьме за ці гроші. За, за, ці- за тих копійок, що ти виліз, от тобі дали шанс вилізти з цих копійок. Через власть, от просто я вам так під, підсумую, як, як розклад показує. Да, ти сам не вірив, ти сам не можеш, може, до кінця повірити, так як я не можу повірити, що от на нас напали, напали браття і сестри. Понімаєте, так само і він може до сих пор не вірити, що він став, ким він став.
Понімаєте? Ну діло в тому, що душа стала зовсім мертва. І так вона була. Три, за три копійки продасть кого хочеш. Понімаєте, от перша карта показує ця карта, це показує, наскільки людина мелочна, наскільки людина за деньги зробить все. І от плата все одно прийде плата за оці всі діяння, за оці поступки. Чого ти так поступаєш? От в Дніпрі, чого ти так поступив? Ну, ми беремо Дніпро. Того, що ти вважаєш себе небожителем, тебе власть, ти вокруг власті, тебе ходять там амбали такі захищають. Тебе ж ці амбали однією рукою захищатимуть, а другою рукою. Понімаєте? Є начало, є кінець, так само і владі. Є начало, і скільки раз я так розказувала, що надо, є дуже-дуже мудрі люди, які вовремя останавливаються. От колись ми навіть балакали, от я робила розклад, от їду цілий день, от е, гроші, гроші, гроші. Все, блін, аж страшно. Все, останавливаюсь, все, от якийсь там цей, тому що понімаєш, що це чересчур занадто. Так які тут гроші? Які тут гроші? Ті гроші, що там, а там остановки немає. Хоча в тебе должно срабатувати ота чуйка, що остановися. Там поїдь на річку, поїдь там в ліс, походи там там, походи там там, прийди, сам- приведи себе до тями, тобто дай, щоб над тобою, над головою почистилося все. Оте, що з фінансами зв'язано, те, що з усім. Так само і в нього з роботою, все, просто душу свою приводь в порядок, хоч трошки. Яке? Яке? Як останній день. Нахера людей уніжати? Нахера ви людей? Ну, блін, ви і так, ви і так, все, що можна, все у ваших руках. Жизні людські українців у ваших руках. Депутати ви. Понімаєте? Нахера людину оце їхати, було обіжати там, коли це, це, це самі чесні люди. Самі чесні люди в Україні. А там в окопах лазять за що? За оце? Що це в городах отаке, отаке робиться? І це ж він не один такий унікальний, я так думаю. Ну, в общем, отакий розклад, отакий розклад. Що ви в фіналі показало, ви понімаєте. Ви поняли, хто поняв, той поняв, хто подивиться, подивиться. Ну, а там время все покаже. Ми, ми не, не за, ми не проти, абсолютно. Там дороги, оце все, абсолютно. Я не за, не проти, я ніхто, і звати мене ніяк, не суддя, не судилище, жизнь сама, жизнь сама. Кожному, що хто заслужує, той те должен получити, я считаю, должен. Отвечать за свої поступки і получати за свої поступки. Понимаєш? Тим більше, коли в тебе вроді б то в руках, ну як сказати, от судьби людей. Не твоєї жінки, не твоїх дітей, твоїх батьків, а судьби людей, судьби України. Да, ти там не один, но все одно.
Ви вершителі судеб. Я колись дивилася на оце все, на оце лице, не хочу казати морда, мордяка. От лице, понімаєте, от дивишся, що там людське є? Що там є людське? Що осталося? Цей розговор борзий, що там людське? Що така людина може зробити для людей, для України, там, де живуть живі люди? Що може зробити? Ну, от отак подумав, ну що? І ми вибираємо. І сидимо потім в носі колупаємося, соплі пускаємо, бульби з носа летять. Що, що з нами проїсходить, що в нас проїсходить? Те, що вибрали, те й проїсходить. І ви, і ми, і я, всі ми однакові. Все те, що вибрали, от те все з нами проїсходить. Люди без душі. От карта показує, мертвець, це карта людина без душі, в якої не сочувствия, не сопереживання, хоч кров, хоч там буде одна людина у, погибне, хоч там їх мільйон погибне. Немає сопереживання. Да, зробили закон, все, проти них щось сказав, все, ти вже спецагент чи хто там вони вважають. А хто ви тоді такі? Якщо б через вас проходять мільярди, хто ви тоді такі? Ну, у мене за розклад пройшло стільки, й то налогова, й то ФОП організував, ну, з- все, стараюся, понімаєш, стараюся, щоб по совісті якось жити. Надо так, положено так, хорошо, хай буде так. Важко вести там оці отчоти, ну все одно, хай буде так. Начинать надо з себе. Я за, я всегда, ну, я вважаю, що правильно. Це треба починати з себе. Щоб комусь щось сказати, то треба починати з себе. Щоб ти право мав навіть по картах, щось тут сидіть віщать. Почали за це. В общем, хто захоче, подивиться, любенькі, дорогенькі. Опять скажу, я вже вас задрала з цим вайбером, я сама задралася вже цілу неділю. Понімаєте, я ж понімаю, що це люди, що це гроші, що це заплачені гроші, що це хтось там хотів заказати, те, се, свічки, скільки писали. Потім я бачу ті сообщення, не можу вам відповісти на них. Я не можу прочитати їх. І я печатаю в телефоні, воно не, ну я, воно навіть не відправляє. От що зробилось, не знаю я що. Вані вчора попробувала, в неї точно такий телефон, як у мене. Ну, там, що ми показували, колись дарили вони. Ну, тут в мене вайбер на ньому. Понимаєте, я не, і в неї таке саме. Тобто приходить сообщення, якщо в контактах, там щось вони чистили контакти, і в мене ж все почистили в телефоні. Ну, приходить отаке білим воно мутним, за, за, ну, як молоком залите і все. Якісь там буковки видно, що щось списано, ну що ти не прочитаєш ніколи. І починаю я печатати, думаю, хоч я щось напишу туди, щоб бачили, що на зв'язку все. Ні, воно не відправляє. Тепер почали через оцей, е, е, цей, ну, колись купували Боже, планшет. Казав зять, якщо планшет не поможе, візьмете ноутбук свій сюди, будете все время в ноутбуці той вайбер. Ну, тому що важко, важко, повірте, мені важко. WhatsApp, Telegram, оце Viber, хто там допи-, дописується, це все путаться в отих соцсетях, потім звідтіля в зошити запишеш, куди послати, що послати, кому чистити, що чистити, кому, понімаєте, важко це все. То я знала один вай-, Viber. Тобто в один одну соцсеть я заходила, ви всі пишете, я потихеньку відповідаю, тобто вже півтора года, все нормально, все мирно, дружно. Як не попадають якісь там, і то попали, пішли бігати всі, хто попав неадекватний. Ну, в общем, отакі діла. Пишіть у Viber. Пишіть у Viber, якось я буду відкривати через планшет, а пот-, а там, може, воно може, щось це таке, якісь у Viber глюки, іменно з тим, з тими телефонами. Не знаю я, що таке, може ви знаєте. Все, отаке відео. Пока-пока.